Вчора ходили на нуль, мали проробити деяку роботу, і коли прийшли, то побачили досить таку неприємну картину. Просто лежала гора трупів, прям буквально гора, один на одному трупи лежали, а кругом були розкидані руки, ноги і тому подібне. Я прийшов, оце дивлюся на це все, і я не подумав, що це страшно, я не подумав, що це якийсь жах. Я подумав, а як це вони так всі на одному місці, як це так сталося? Їх знесли на купу. Чи це були такі вибухи, що їх на купи зложило? І коли я це подумав, я усвідомив, що пройшов точку невозврату, що я вже настільки морально вбитий, настільки я вже просто мертвий всередині, що мене більше не цікавлять людське життя. Це результат, який ми отримуємо після того, коли людина кожен день стикається з цим всім, стикається з війною, стикається з вбивствами. І я задумався, а що буде, коли такі люди, як я, повернуться додому? От уявіть собі, всі ці солдати, які кожен день просиджують в окопах, які бачать смерті своїх побратимів. Уявляєте собі, що буде, якщо людина менш стабільна, ніж я, але яка таке всяке пережила, от вона повернеться додому і, будучи абсолютно мертвою всередині, почне робити якусь дурню.